От моя позиція, що з Володимиром Зеленським ми ніколи не переможемо в війні, тому що це нелегітимні органи влади, це ОПА зелена, офіс президента, який незаконно контролює дії всіх, в тому числі військових. Це Марія Левченко, яка сидить прямо в кабінеті президента, яка не має навіть допуску до державної таємниці, яка не має, якої чоловік росіянин, російський громадянин, все інше, і яка має за те доступ до найвищої секретності. Пригадуєте, нарада по Вагнерах, все інше, вона присутня там. При такій владі ми не можемо за означенням перемогти в війні. Просто не можемо ніколи. Але ми розуміємо, що зараз, якщо ми піднімемо якусь бучу, це погіршить ситуацію для України, ворог цим обов'язково скористається. Тому ми стримуємося від якихось дій, але це не означає, що ми визнаємо інше. Тому, перше, соціології ніякої повноцінної нема. Можливо, зараз щось поміняється, люди вже згодилися, змирилися. Міжнародна підтримка, я перепрошую, міжнародна підтримка.